Вечеря, дорогесенькі мої, лишилася капуста е, з обіда, бо я багато зробила. І прошутто. Прошутто у нас отаке Сан Даніелі, це саме найдорожче, найякісніше. Коштує тридцять шість, а оферта двадцять шість. І я вже цілий тиждень купляю. Що зараз ми будемо робити? Ага, ще отут я підігріла. Це мій буде компаньйон їсти, я не буду це їсти. Це два такі кусочки м'яса. Бульба дуже-дуже смачна. Бачите, я її навіть почистила, дуже смачна. На другий раз буду ще раз робити в такому крузі. Мені сподобалося. Зараз будемо пробувати. Ага, отут. Бачите, принесла до нього, <laughs> для нього сюрприз, він ще не бачив. Хотіла я з'їсти, <laughs> так з Джадою ми ще хотіли то з'їсти, але думаю, вже принесу, бо я хотіла йому сюрприз зробити. Знаєте, що тут є? Київський сирник, дорогенькі мої. Я ще не бачила, який він є, зараз ми подивимося. Це знизу. Це знизу така форма в мене була, бо я, в мене було дуже мало, там скільки там було, я не знаю, двісті грам сира було, або триста грам сира, та таких триста, двісті грам сира було. Він не має тої знизу основи, то тільки сам сир. Знизу спікся добре. М-м-м-м. Відривається добре. М. Я знизу, знаєте, що дала? Чуть-чуть пангратату. Пангратату той хліб засушений, дрібки такі, як вони називаються. Зараз треба мені перевернути на другу сторону, але я не маю таких, я буду на такі от ті дерев'яні обертати. Він зверху трошки під, підгорів, зараз почекайте на хвилинку. Він трошки підгорів, тому що це така свинка, бачите? Мій компаньйон купив таке, на північ він їздив, і то разом з кубаса зверху була, так, знаєте, такий подарочний варіант був, з кубасою разом, така, вона мені дуже подобається. А цю форму я купила в Ікеї, ця мені не подобається квадратна в Ікеї. Бачите, там два сантиметри та має, та, та і та має, але ця мені більше подобається. Та, та якби якась така, якась, а тут натуральне все таке є. Так, зараз ми обернемо і подивимося. Вона мені трошки пригоріла зверху, то насіння кія, як воно там називається. Але ось так. Опа! Не переживайте, не переживайте, не переживайте, бо то, бачите, воно не є згорене, воно так бо чуть-чуть мені прихватило. Що то я дала? Сімочки, не сімочки я дала. Йдемо пробувати на стіл. Я дала, як називається? Будемо пробувати зараз. Таку гарну широку вріжемо. Так широко, так, отак. Подивимося, який всередині. Чи кришиться, чи не кришиться. Сам сир. Я витиснула один цілий лимон. Вже хочеться мені навіть попробувати. Ось так, дорогесенькі мої.
Хотіла я рівно. Бачите, як ріжеться добре. І нема ні сметани, ні нічого. Але особливо трошечки солі я дала обов'язково, трошечки п'ять, дві ложки цукру я дала, бо я хотіла не, соле, не солодке. І дала цілий лимон, щоб і кислинка була чути. Зараз я хочу попробувати, бо дуже сильно хочу попробувати. Бачите, скільки? чотири сантиметри вийшло. М-м-м. М-м. Можна ще було б навіть лимон дати. Дуже такий водянистий, сочний. Я не знаю, чи ви бачите, я отако зараз би потиснула, ви не бачите. Я так потисну і навіть вже чуть, він такий дуже сочний, дуже сочний. Подобався мені. О, сподобався. Можна резинки дати в середину. М-м. І два яєчка. Більше тут нічого нема. Ні масла нема, ні сметани в середині нема. Ой, то пізніше я докінчу. Негарно так, що я так настоячи тут все пробую. Ну, нічого страшного. Наша хата, ми їмо як хочемо. І така в нас буде вечеря, дорогесенькі мої. А, це ще треба цю поставити на стіл. Нас піцу ось так накривають. Я вже сюди поставлю, це буде гарно, так, бачите, отак от. По-італійськи на такі дерев'яні. Amore, vieni qua. Andiamo. Andiamo a mangiare, дорогесенькі мої. Сідаємо і їмо. Основне оце прошутто, яке мені дуже подобається. Я буду з прошутом їсти. А, йому треба бульбу дати з тим м'ясом. Окей, дорогесенькі мої. Наша вечеря, ви зрозуміли. Прийшов директор, начальник прийшов. Зараз будемо говорити. Com'è? Fatto bel lavoro, Michele, eh?
Eh certo.
Ma vedi come, vedi come è venuto? Ora lui eh, non si vede, però è fatto bel lavoro. Mi piace già. Eh. Mamma mia, com'è bello. Molto, molto, piace molto, sì.
Chiudi, tu- chiudi tutto, non vedi più niente.
Eh, sì. Вийшло очень хорошо, очень красиво вийшло.
Allora.
A Ucraina andate o non andate?
No, già da un po' che non vado.
Quanto tempo?
Eh, tanto, tanto.
Ah, in che parte dell'Ucraina abitate?
Львів. Ти мені дай ти, ти, е, ти.
Sì. Ah, dove, dove?
Ну, del tuo. Львів, знаєш, де Львів?
No, no.
Біля Польщі. На м, Польща, поляки, сорок кілометрів.
Polacchi, ah, ah,
Розумієш, сорок кілометрів?
sì, sì, quaranta chilometri, sì.
Quaranta chilometri da Polonia sto, vicino vicino.
Più vicino alla Polonia.
Sì, sì. Cioè, là più tranquillo, però м, багато людей, що втікло з війни, зі Сходу, приїхали до нас, до Львова.
Mm. Perché ha parlato con um, un italiano che stava con una signora ucraina e lui ha comprato là vicino alla Polonia, a settanta chilometri dalla Polonia, un appartamento.
Угу. А, а, settanta.
Ha detto quando è cominciata la guerra, primi erano bombardati là, ha detto. Però mi sembra che erano bombardati sempre di ucraini, di, di, di questi, di, di, di Ucraina erano bombardati, perché i russi non hanno arrivato fino alla Polonia là.
No, arrivati. Во-
Però dopo arrivati, dopo. Però lui subito,
З Білорусії вони б'ють. Він каже, що, що, що він не вірить.
non lo so, ha detto che appartamento suo l'ha, l'ha- l'ha bombardato.
Ма українці не могли самі себе бомбардувати. Не могли.
Eh, sono interessi politici. Eh. Io,
Ну, а знаєш, е, Білорусія, знаєш, де Білорусія? Вище України на півночі.
da, da.
Еко, Білорусія там є. І от вони дуже близько навіть до Львова, набагато ближче. Вони там звідтам теж били на початку війни. Тут то політика.
Però eh, io non, non c'entro, io con la guerra tanto non sono, non sono mai stato mai d'accordo, però anche non credo in tutte queste cose, perché se- sempre in centro è la politica che... Eh.
Ага.
Però io quando ho lavorato, in-
Говори по- по-русски говорити, гарно говориш.
eh, когда работал в Израиле, и с, э, с этими ребятами, не, э, они когда деньги послали э, в Украину, доллары, э, э, это было в девяносто девятом две тысячи я работал, еще евро не было еще.
Ага.
И когда деньги послали в Украину, первый раз они не знали, что случается.
А.
А, а банки, no? А из Израиля банки Украины.
Ага.
Через два-три дня la мафия домой приходила.
А.
Твой муж послал тысячу пятьсот долларов.
Ага. Е, доларів, да.
пятьсот завтра нет. Э, э, и по- потому что банки э, работали с мафией.
Ага. Ага.
Знали все, кому, как, что присылали.
А, ясно, ясно.
Был, был э, парень один, э, э, Васька. Володька, Володь, Володик его было звали.
Васька. Володя.
Ага.
Мужчина, вот такой мужчина был.
Ага, здоровий.
Здоровый. Э, не знаю, что он работал в Украине. Четыре тысячи долларов он дал, чтобы в Израиль приехать работать.
Ага.
Как сказать. Я тысячу дал от Румынии в Израиль. Тысячу долларов просили. Э, тысячу долларов дал и работал. А я мои, можно сказать, что заробил мои.
Ага. А, ти щоби поїхала на роботу в Ізраїль, тисячу доларів.
Все.
Е, орга- о, фірма організувала вас.
Фирма. Да. И это украинец четыре тысячи. А у него не было эти деньги. И он хату подписал. Жонка была красивая, и малые, и, а, а, малые
Ага. Ага. Якщо не повернеть, значить, хату заберуть.
заберут.
Угу.
И он, они просили, как и, э, как это, интересно, не, не знаю, сколько месяц, а четыре.
А.
И он никогда не мог эти деньги заработать.
Ага.
И, и то, после э, послали ему фото и жонки, и жонку в борделу на, забрали, и, и хату, и сына оставили с, с своей бабушки.
Ага, забрали? А. Мама мія, мама мія.
Потом он не мог никогда платить. И он в Израиле возьмется пить, курить, и, и не знаю, что случилось.
Ага.
Я его больше не, не видел.
Ага. Почав пити, курити і, коротше,
Мафия, они знали все.
все знали, так.
Мне, мне Серега рассказывал, я, я был друг Сереги, он, он был...
Мама мія. В Італії є мафія чи нема? Тут нема.
Италия мафия больше, чем там, но она, скажем, что э, э, nascosta, как это сказать, nascosta.
Тут нас в Тоскані нема. Та.
По Украине все. У нас в Ромне, я живу э, а, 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 Догана из Украины. Я и Дунай, и после начинается а, Рень.
Ага.
Знаете, Рень, Дунай, идете Молдавия и Украина.
Ага. Ага.
Мы, мы, мы про...
А, на границі. Ти живеш просто на границі.
Я сейчас, когда был дома, э, лето, прошлое лето, э, был до, до, до Украины там.
Угу. Угу.
Там они на Дунай, после идут в, в Черное море.
Угу. Ага.
Эй, мафия Румынии идут, да, сигареты, бензин, вот это, там не, сейчас война не, нема.
Ага. Угу.
Купляли за, за ничего.
За... Ага.
Ну, контрабанда.
Дивись. А, контрабанда, sì? Мама мія.
Я знаю, что у нас украинцы, где моя мать живет, четыре на войне, и они приехали в Румынию.
Ага, приїхали українці до вас е, живуть.
Да, я живу там, да. Потому что хаты детей, да, нема, там э, война была.
Роз'їхалися по цілій Європі.
Сейчас не знаю, когда был, сейчас не было больше. Потом думали, что вернулись.
Ага.
К женщинам ничего не делают, только мужикам.
І, е, ага.
Я здесь мою и, и...
А Румунія допомагає щось трохи українцям дає, мінімально дає.
Си, да, да. Да, ну, первый раз, когда начала война, все в Румынии пришли.
Почекай, у вас які с- гроші є? У вас е, євро є чи, чи ваші гроші? Як ваші гроші називаються? Деньги, деньги ваші?
Лев, лев, лев.
Лео. А ви в Європі?
А нема у нас ще.
Ви вже в Європі, так?
А нема, нема евро.
Не, так як поляки, не, не маєте с- євро.
Потом купляешь все евро, ма, ма, машину, все.
А, чу, а чому ви не, не маєте ще євро?
Потому что не может сделать евро, потому что моя, моя теща, моя мама и пенсия, ее, ее пенсия, двести тридцать.
Ага.
Моя мама, три, они имеют триста евро. И ты, чтоб был в Европе, минимум шестьсот,
Пенсія триста євро. А, пенсія має бути шістсот євро пенсії.
шестьсот, минимум.
Мінімум. А, ho capito.
Моя мама має триста евро пенсия.
А, capito.
Моя теща має двести семьдесят евро пенсия.
А, не, не мож.
И ты не можешь быть в евро, потому что тебе придут домой и двести семьдесят евро.
Е,
И что ты сделаешь за двести семьдесят евро?
А, ho capito.
И они, когда, когда, как у Италии случилось, когда поклали евро и была лира, не?
Поміняли, да. Угу.
И, и сделали доппио, come si...
Так.
Хлеб был
Пі- Піца коштувала п'ять тоді, а тепер десять коштує.
десять. Э, видите, Румынии сделали, все помрут с холода.
Угу. Ага, з голоду, якщо.
Э, потому что э,
А, от дивися, де секрет. Я це не знала, дійсно цікаво.
э, я не держу так, все держу так.
Цікаво, дійсно. <laughs> Чао, чао. Скільки вас працює з ним? Е, Ваш шеф? Пізніше ще вас двоє є? Чи скільки? З Унно, скільки людей у вас працює? Сколько у вас вместе?
Нас все вместе.
Да.
Я, брат мой и той черный.
Унно, ти, брат, двоє. А, троє вас. Троє підсобних і, і шеф. Ага, зрозумів.
Вот когда я восемнадцать лет работ, работаю с ним.
Ти вже. А, в нього. Угу.
Мой брат двадцать лет уже, когда работает с ним.
А, з, з Унно завжди.
Я когда приехал, мне брат взял с ним работать.
Ага. Ага.
Я друг, сказал, если он не работает, я вернусь в Румынию, я в другому не пойду работать.
Ага. Ма...
Я приучился с ним.
Ага. Ма Унно, бачу, він така людина добра є, правда?
Sì.
З ним можна робити. І спокійний такий.
Э, как и не шеф, он, он я и с ним как, как и с другим, так, но он не, он дает работу,
Спокійний, добрий. Ага.
стипендию, да, так. Идем si va cene,
А, invita a cena insieme.
da, di Pasqua, di Natale, di estate, di suo compleanno, di...
Ага. Ага.
Conosciamo, anche когда моя семья была тут, шли все вместе.
Ага.
Не, он...
Хороша людина. Ma італійці. Ти що думаєш про італійців?
Ну,
Італійці які вони є? То нормальні люди, чи злі, чи погані?
какие? Да. Есть и другие, какие, где мой двоюродный работает, где мой э, cugino, не?
Ага.
Madonna, ma testa di cazzo свой, ты, все cattivo, come si dice.
Cattivo, поганий, плохой, нервовий, злой, злой.
Sì. Да, платит все деньги, дают все, però
Nervoso, ecco, нервовий завжди.
prepotente.
А prepotente, вимагає дуже сильно багато.